Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Останнім часом ми з вами говорили про цей шлях до незалежності, що незалежність здобувається в три способи. У фізичний, тобто зі зброєю в руках, в моральний, це коли людина дотримується закону, Конституції і має повагу до інших людей. І духовний, це коли людина бореться із своїми внутрішніми гріхами, зі своїми гріхами, тобто міняє свій стиль життя саме в духовному плані, тобто відмовляється від гріха, який людину поневолює. Тобто саме ось цих три моменти дозволяють нам бути свобідними. І от коли суспільство, люди, народу є вільними, то і весь народ є вільний. Тобто коли людина має в першу чергу духовну свободу, духовну незалежність, тобто коли людина знає свої гріхи і з ними бореться, звільняється від них, вона стає внутрішньо сильною і незалежною. Тобто для неї тоді моральний закон, тобто закон, Конституція, закон доброти, поваги один до одного є прийнятним. Вона навіть не сумнівається в тому, що їй треба виконувати закон і не ставить під сумнів це. І відповідно, коли людина є морально і духовно незалежна, свобідна, то вона завжди буде цінувати свою фізичну свободу. Для такого народу, в якому люди є духовно і морально незалежними, свобідними, ніколи не стоїть проблема і питання захисту своєї країни. Вони це сприймають як необхідність іти і захищати свою країну. Вони не сумніваються, не мають жодних сумнівів, коли е, нападає на них ворог, щоб не захищати свою країну.
І от для того, щоб ми були духовно свобідними і незалежними, церква пропонує людям, а радше навчає, що ми маємо зробити один дуже важливий крок в своєму житті. Тобто змінити себе, і цим кроком є сповідь. Для морального виконання закону людина повинна розуміти цінність виконання своєї, ем, цінність виконання, е, як би це сказати, свого обов'язку перед суспільством, що, дотримуючись закон, я поважаю суспільство. Фізичний захист – це коли е, чоловіки, наголошую, саме чоловіки, не жінки, це не обов'язок жінок, а тільки чоловіків захищати країну фізично. Тобто іти і служити. Бо якщо в народі країну захищають жінки, діти і старики, а мужики ховаються, це народ рабства. Так от, про моральний і фізичний ми не говоримо, ми говоримо саме про духовну незалежність. Моя особиста думка, що коли людина є духовно свобідною людиною, для неї легко здобути і моральну, і фізичну незалежність. Отож, сповідь – те, чого навчає церква. Що саме сповідь – це той вчинок, це той крок, який дозволяє людині звільнитись від своїх гріхів, про які ми з вами говорили. Саме сповідь дозволяє людині переосмислити самого себе. Саме сповідь дозволяє людині залізти в глибину свого серця, побачити себе, побачити всю ту темноту, весь той гріх, який людина ховає, але водночас сповідь – це не засіб засудження людини, а сповідь – це засіб, завдяки якому ми звільняємось від гріха і стаємо здоровими. Знаєте, це як е, рак. Коли людина дізнається, що вона має хворобу раку, ну, хворіє на рак, то їй проходить обстеження і їй ставлять діагноз. Або її можна медикаментозно лікувати, або робити хірургічно, видаляти. Так от, знаєте, я так чому кажу, що медикаментозно лікувати – це коли от те, що ми зараз робимо. Коли ми говоримо про те, що таке гріх, коли ми пояснюємо суть гріха, ми пояснюємо моменти, як гріх входить в наше життя, роз'їдає наше життя, і через роз'їдання нашого життя руйнує все суспільство. Тобто це є оте медикаментозне лікування, коли ми здобуваємо знання і інформацію про гріх. Тобто ми здобуваємо знання і інформацію про ворога, оцього духовного нашого ворога, який хоче нас поневолити, а духовно поневоливши, позбавити нас і моральної, і фізичної незалежності. Зрештою, ми зараз це бачимо. І от, а сповідь – це оте хірургічне втручання. Сповідь – це проникнення в глибину, віднайдення ось цього, цих ракових клітин, тобто віднайдення гріха і його видалення. Що нам говорить Святе Письмо про сповідь? Насправді ми ніде не знайдемо чітко конкретної, знаєте, вказівки, де Христос чи хтось інший чітко каже, от ви маєте сповідатися. Але ми знаходимо різного роду стихи, в яких нас штовхають до цього моменту. І от в Євангелії від Івана в двадцятій главі, це двадцять другий двадцять третій стих. Ці стихи я дав в описі до нашої молитви. Що ж нам говорить євангелист Іван? Це відбувається в момент, коли Христос, воскреслий Христос, приходить в кімнату до своїх учнів. І от, промовивши, дих... заходить Христос в кімнату до своїх учнів, каже їм слова «Мир вам!» І от ці стишки. Це промовивши, тобто мир вам, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримуєте, затримаються». Ми посилаємося на ці стихи як момент заклику, що Христос дає свого Духа Святого своїм апостолам і дає їм владу проводити ось цю хірургічну операцію, виявляти людський гріх, допомагати людині усвідомити, зрозуміти, в чому суть цього гріха і, що найважливіше, допомога у його звільненні. Тобто, як каже євангелист Іван, відпустити йому гріх. Відпускається гріх тоді, коли людина усвідомлює, що це гріх, усвідомлює наслідки цього гріха і робить постанову більше його не повторювати. Чому ми маємо сповідатись священнику? Тому що дуже багато протестантів, як і простих людей, які трошки знають Святе Письмо, вони кажуть, а навіщо мені сповідати священнику? Я напряму Богові посповідаюсь, адже так хоче Господь, щоб ми сповідали йому свої гріхи.
І тут вони праві, ми сповідаємося насправді не священнику сповіді, радше так скажу, люди тоді до кінця не розуміють суті сповіді і важливості присутності людини, тобто священника у сповіді. Отож, що означає сповідь для нас? Чому має бути священник? Бо це є, наче видимий знак Божої волі і Божого прощення людині. Знаєте, це як чек в магазині. Як я, як я можу зрозуміти, що товар, який я взяв, поставив в свій кошик, належить мені? Тільки якщо я прийду на касу і його оплачу. Тобто ось цей чек, видимий чек, він стає запорукою того, що даний товар є мій, що я його не вкрав, що він мені дістався в законний спосіб. Більше того, коли щось ламається, чи товар є в неналежному стані, саме цей чек, видимий знак, дозволяє мені потім вимагати компенсації. І тому священик – це той чек, який засвідчує Боже прощення, яке я отримую в сповіді. І пізніше саме цей священник є як інструмент Божий, він допомагає людині в майбутньому боротися з гріхом. Адже гріх людини, він повторюваний. Раз посповідавши з гріха, рідко буває так, що людина зразу звільняється від цього гріха. Тому що диявол нас постійно спокушає. І він раз, і коли людина хоча б один раз згрішила якимось одним гріхом, то диявол буде постійно людину штовхати до цього гріха. Він просто буде міняти засоби. Це, до речі, те, про що ми говорили. Чому ми так багато говорили про конкретний гріх, які нюанси цього гріха, як цей гріх проявляється. Бо це ті засоби, які диявол використовує проти нас. І от священик у сповіді допомагає людині виявляти ось ці е, шляхи, якими диявол нас спокушає. Тому так необхідно нам сповідати саме священникові. Бо коли людина сам на сам лишається з Богом, це нормально, це правильно, але коли ти сам один сповідаєшся нібито Богові, стоїть питання, а чи дійсно ми Богові сповідаємося? І чи не прийде тоді думка людині, виправдовувати свій гріх. Отож, священник – це видимий, видима ознака Божого прощення нас, людей. Ми сповідаємося Богові, але священник фіксує наше прощення. Ще раз наголошую, він наче товарний чек. Для того, щоб посповідатись, є кілька умов. І ці, дотримання цих умов є необхідним для доброї сповіді, тобто, щоб людина змогла в повноті розкрити сама перед собою, щоб людина не боялася пізнати того, що вона зробила. Отож, п'ять умов доброї сповіді. Перше – це іспит сумління. Це коли людина сідає якраз на самоті, коли її ніхто не відволікає, бере заповіді, бере ось ці сім гріхів, про які ми говорили, і починає їх виписувати, ставити собі запитання, а чи не зробив я цей гріх? Чи не був я гордий сьогодні? Найідеально, коли людина робить іспит сумління щоденно. Тоді, коли, і от коли людина робить іспит сумління щоденно, вона тоді чітко і конкретніше пізнає, хто вона є і що вона зробила. Тобто і тому бере заповіді, знає, що собою являється заповідь, знає, в чому полягає гріх проти цієї заповіді, і каже, так, сьогодні я зробив, згрішив проти цієї заповіді. І ми собі фіксуємо цей момент. Я згрішив проти цієї заповіді, я згрішив цим гріхом. І коли приходить момент сповіді, людина просто озвучує всі ці речі. Тобто іспит сумління – це коли я досліджую свої вчинки, свої слова і свої думки, чи вони не були гріхом. Тобто порушили заповіді Божі, чи це не було проявом ось цих всіх гріхів, про які ми говорили останні кілька, останнім часом. Жаль за гріхи. Що означає жаль за гріхи? Я щиро жалію, що я їх зробив. Тобто розкаяння, розумі... тобто визнання того, що це, що я зробив, подумав, гріховне, воно є неправильно. І це не формальність. Я усвідомлюю, що я зробив неправильно. І я за це жалію. Тобто мені боляче, неприємно і соромно, можна так сказати, що я це подумав, це сказав, це зробив.
Постанова поправитись. Коли я усвідомлюю, що те, що я сказав, зробив, є гріхом, що це завдало болю комусь і мені також, а особливо завдало болю Богові, я маю зафіксувати цей гріх і сказати, що я його більше, тобто постановляю його більше не повторювати. Радше я би так сказав, я буду намагатись його більше не повторити. Тобто наше старання не повторити ось цей гріх, з якого, який ми дослідили. Потім саме визнання гріха, тобто момент процесу, коли людина приходить до храму, звертається до священика і каже, я хочу посповідатись. І наодинці, коли є тільки священики, тільки людина сідає, і людина говорить про свої гріхи. Тобто ось цей іспит сумління, який вона робила протягом там певного періоду часу, вона просто священнику повторяє всі ці гріхи з усвідомленням того, що вона вчинила зле, з усвідомленням того, що це було боляче і соромно за це їй, з усвідомленням того, що вона хоче більше їх не грішити. Тобто ми видимо, фіксуємо ось ці гріхи. Кажемо, що я більше, я наче від них відрікаюсь і більше не хочу їх робити. І після того, коли будуть озвучені всі гріхи, священик допомагає людині зрозуміти механізм, як цей гріх проник в її життя, допомагає вибудувати шлях і засоби, щоб ці гріхи більше не повторились, але накладає ще на людину покуту. Тобто людина має в якийсь спосіб компенсувати завдану шкоду своїм гріхом. Я не знаю, як правильно це <laughs> сформулювати, ну, це не зовсім є відпрацювання, але це дійсно, знаєте, відшкодування завданої шкоди. Тільки в духовному виборі. І священик якраз накладає ось цю покуту, що людина має щось виконати, зробити, щоб заплатити за то зло, яке вона зробила. Знаєте, це як от зараз є війна, і після нашої перемоги на країну, яка про, на Росію, має бути накладені так звані репарації. Росія має виплатити Україні певне матеріальне відшкодування за все те зло і ті руйнування, які вона завдала нашій країні. Оце є її покута за те, що вона зробила.
Сьогодні ми говорили про цю сповідь, тому що це є шлях нашої духовної незалежності. Недостатньо є усвідомити, що таке гріх. Недостатньо зрозуміти, який я гріх зробив. Щоб бути дійсно незалежним, треба з цього гріха звільнитись. І це можливо тільки через сповідь. Отож, якщо ми хочемо бути вільними і незалежними людьми, значить ми маємо іти і сповідатись, визнавати свої гріхи і намагатися їх більше не грішити, не повторювати. Тобто зрікатися гріха і жити по-інакшому, жити за Божими і державними законами. Тому закликаю всіх до сповіді. Слава Ісусу Христу! Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!